Доброго дня, тільці! Вітаю вас на моєму каналі. Затемнення чотирнадцятого жовтня двадцять третього року у вашому шостому домі гороскопа. Питання роботи, питання графіку робочого та графіку і способу життя загалом, обов'язків рутинних, буденних, великої кількості поточної роботи. Це все зараз потребує врегулювання, ви зустрічаєтесь з людьми, які раніше, можливо, в цьому питанні були для вас важливими, взагалі стикаєтеся з тим, що ви маєте відновити комунікації на новому рівні, і, наприклад, ваше поточне робоче місце привело вас до тих людей, з якими ви давно не спілкувались, або зараз виконання роботи вимагає того, щоб ви подзвонили, зустрілись з тими, з ким раніше спілкувались, або ж також ви маєте нові обов'язки, і знову у вас ситуація, зокрема юридична, приміром, спонукає до того, щоб ви або ж винаймали працівників, наприклад, да, щоб ви фінансово, юридично це закріпляли, або щоб ви оформлялися, приміром, як ФОП, або щоб ви визначалися з місцем роботи, мали якісь реквізити і так далі, або щоб ваші обов'язки, приміром, по догляду за кимось були юридично оформлені, закріплені і структуровані. Це прям може бути, знаєте, як не зовсім з вашої згоди, а саме під тиском обставин. Також можуть бути ситуації, пов'язані з тим, що люди, які проживають за кордоном, або ваш партнер, наприклад, він зараз спонукає вас або до того, щоб ви змінювали вашу роботу, спосіб життя, або щоб, наприклад, ви залишаєтеся вдома і ви маєте перейняти на себе величезну відповідальність по переоформленню документації у зв'язку з цим, наприклад, переписати, виписати якісь довіреності, отримати довіреності, налагодити ось всі паперові моменти, які дозволять вам взагалі якби своє поточне життя налагодити і стабілізувати. В цьому питанні усі соціальні інструменти для цього, нотаріуси, Робота стабільна, якийсь графік, також, знаєте, така, якісь соціальні певні документи, вони вам тільки допоможуть у цьому. Тобто, можливо, це не такого рівня, знаєте, от на якийсь час, приміром. Наприклад, необхідно вивезти дітей за кордон, і ви можете отримати дозвіл на якийсь час і перевозити дітей, да, туди-сюди перетинати кордон. Але це дає вам можливість, наприклад, да, придбати щось для свого житла, придбати транспортний засіб, вирішити якісь нагальні питання, пов'язані із життям дітей, із обов'язками, які ви виконуєте по відношенню до них, поїхати, приміром, влаштувати їх на навчання, або ж навідувати їх, або взагалі маєте можливість владнати закордонні ваші справи, які от стають нагальними, але ваші всі документи, які у вас готові, дозволи, посвідки і так далі, паспорти, все вчасно оформлене, воно вам зараз стає в нагоді. Можливо також, що питання пов'язані із вищою освітою наразі ви, ви, ви вирішуєте, і ваші робочі питання, ваша кар'єра, ваша можливість заробляти гроші зараз залежить саме від того, що вам треба зробити апостилювання, або ж вам необхідно закінчити ще курси, поїхати за кордон, підвищити кваліфікацію, або отримати якісь навички, які ви зможете, яким ви зможете навчитись і закріпити саме десь далеко. Це, можливо, вивчення літератури іноземної, або ще можливі ситуації, коли саме підтвердження диплома, приміром, да, необхідно для того, щоб ви могли працювати. Крім цього, можливі також такі, знаєте, поїздки за кордон пов'язані із станом здоров'я, коли вам необхідно от саме схема лікування іноземна або ж якісь ресурси великі такі із-за кордону для того, щоб ви закінчили певну схему лікування, або вам був поставлений діагноз, або щоб ви могли далі продовжувати профілактику. Також можливо, що ви врешті-решт вирішите використати свій власний ресурс і витратити кошти, витратити ваш потенціал, Скористуватись вашим соціальним статусом, запасами, накопиченнями для того, щоб реалізувати питання саме медичні, питання робочі. Це можуть бути сфери також напряму пов'язані із дітьми у вашому житті. Тобто безпосередньо ваша ініціатива, ваш такий дуже щедрий, поступливий вчинок допоможе покращити ситуацію. Також, ймовірно, що можливість, наприклад, влаштувати питання дітей, відправити на навчання, оплатити якісь курси, вирішити процеси переїзду, наприклад, дітей окремо від вас, допоможе, врешті-решт, звільнити ваш робочий графік, виділити додаткову кількість часу для себе особисто, зайнятися своїм здоров'ям, сісти на дієту, почати бігати, виділити час на фітнес і так далі. Це також дуже актуально і ефективно було б по цьому затемненню. Крім цього, ваш такий ресурс власний, ваше бажання налагодити структуру, структурувати і саме все настільки зробити комфортним, цілісним, практичним і результативним, зараз у великій мірі може дати вам можливість також вплинути безпосередньо на свій власний розвиток. Яким чином? Можливо, ви захочете відволіктись від питань поточних і саме більше ініціювати якісь глобальні переміни, розширити свій кругозор шляхом звільнення від тих тем, про які говорилося вище. Або ж, врешті-решт, наважитись на якусь поїздку, подорож, навчання, спілкування з якимись людьми, такими цікавими, можливо, ці люди пов'язані з вашою роботою, із дітьми, батьки, наприклад, у дитячому колективі, або ж якісь знайомі ваших дітей, які відкриють перед вами такий світ, в якому ви в результаті будете започатковувати якийсь свій власний символічний такий проект. І саме на це у вас буде зараз витрачатися сили і Увага буде прицільна там сконцентрована, і ви будете намагатись якби знайти відповідного вчителя, приміром, або ж ви будете розуміти, що таким чином складаються обставини, коли у вас немає ресурсів на те, щоб ви могли в повній мірі оволодіти цими знаннями, приєднатися до цієї групи людей, начебто ви маєте таку можливість, але для цього ще потрібно зробити відповідні кроки. Бажаю вам всього найкращого, тільці. Сподіваюсь, що затемнення чотирнадцятого жовтня принесе вам все те омріяне, на що ви наважитесь. Тому дякую вам.